Дякую, дякую. Шановні партнери, шановні гості, дуже рада вас всіх бачити в нашому залі. І я бачу, що у нас сьогодні більшість жінок. Але якщо ви окинете оком, то ви побачите, що є й чоловіки. І чоловіки не відстають від жінок, бо кожен сьогодні хоче бути молодшим, красивішим, впевненішим. Тому ми розберемо з вами той напрямок. Я взагалі всі напрямки люблю, але ми сьогодні з вами, я особисто з вами, буду розглядати напрямок, який має сьогодні соціальний статус. Чому? Тому що сьогодні жодна людина не вийде з дому, не використавши хоча б один косметичний продукт. У нас є в залі люди, які взагалі не користуються косметикою? Нема. Тобто це підтвердження того, що це соціальний продукт. І я дуже люблю косметику. І знаєте, з свого досвіду мені доводилось використовувати, працювати з косметикою різних компаній, різних. І я сьогодні не буду вам розповідати про кожний продукт окремо. Я хочу вам сьогодні розповісти, чому я особисто, косметолог з стажем, вибрала косметику Ерсаг. Чому вона така? Чим вона мене привабила? І з чого почалось моє знайомство з нею? Моє знайомство з косметикою Ерсаг почалось з крему з ягодами годжі. Візьму, я вам покажу. З цього продукту. Хоча я нічого не чекала, я якось так з зневагою ставилась до турецької косметики. Сьогодні мені дуже соромно за цей мій стан, що я так себе вела. Але спонсор запропонував, я вибрала собі лінієчку і спробувала крем з ягодами годжі. Дівчата, я закохалась. Я просто закохалась. Такий ніжний аромат, текстура повітряна, шкіра поглинає і каже дякую, дякую, дякую. От з цього почалось моє знайомство, і тоді я почала розбиратися.
А чому вона така? А чому вона працює так? Чому її не можна порівняти з іншою? Чому вона стоїть на декілька сходинок вище? За рахунок чого? Ми з вами знаємо, що сьогодні косметики куди не зайди кругом. І всі кажуть, наша найкраща, наша найкраща, наша красива, наша працює. Почала я вникати. І перше, що я вам хочу сказати, що компанія «Ерсаг» випускає дуже широкий спектр косметичних засобів, натуральної косметики. І вся вона ефективна, і слухайте друге слово, безпечна. Безпечна. Я думаю, що ніхто не хоче нанести на себе косметику. Сьогодні, мов би, шкіра сяє-сяє, а завтра почались проблеми. Тому що ми не знаємо, наскільки вона безпечна. Косметика як компанії «Ерсаг» безпечна, я вам дам підтвердження. Наступний момент. Компанія «Ерсаг» має ексклюзивні формули, тому що вони розроблені в особистій лабораторії. Ви чули, Лайно сказала, що в нас є своя лабораторія. У нас фахівці високого рівня. І е, вони розроблені всі в нашій лабораторії. Тепер дивіться, на що хочу звернути вашу увагу, що м, рівень ефективності косметики залежить від багатьох факторів. Але от про формулу ми сказали, формула – це один із головних факторів. Наступний момент. В цій формулі, що є активними інгредієнтами, що є? Чи це продукти переробки нафти, чи це природні компоненти, чи це, як у нас, рослинні олії, екстракти рослин. Є різниця, я думаю, що ви розумієте. І як ці компоненти поєднані? Це фахівці нашої компанії, ну просто віртуози. Вони роблять такі формули, що ці компоненти, вони, знаєте, як дружна комп... сімейка. Один одного підтримують, один одному допомагають, і кожен з них розкривається так, як повинен розкритися на нашій шкірі, будемо казати. Наступний момент, що я вам хочу ще сказати, що... Ой, водички дайте, будь ласка. Дівчата, хто-небудь, дайте водички. Дивіться, що ще, що дуже-дуже важливо, що в нашій косметиці активних інгредієнтів до десяти відсотків. Дякую. Дякую.
А? А я не хвилююсь, ні, дівчата, це зовсім інший варіант. Я не хвилююсь. Я настільки люблю косметику, що я, я боюсь, щоб я вас не, не завела в хащі, розумієте? Значить, дивіться, що до десяти відсотків активних інгредієнтів. Більше тільки в, космети... в професійній косметиці, тому що її потрібно використовувати при професіоналах. Дякую. Все, Боже, дівчата, це я вже зіп'юсь. Значить, дивіться, що далі, що дуже важливо. Вся наша косметика, є такий термін космецевтика. Хтось чув таке? Що це за косметика? Це такий продукт, який на перехресті косметики і фармакології. Тобто він має дуже потужний лікувальний ефект. Але в нас ми пішли далі, компанія пішла далі. Чому? Тому що в нас поєднання активних інгредієнтів не з фармакологічними продуктами, а екстракти лікувальних трав. І ви знаєте, якщо ви почнете дивитися ем, перелік компонентів, то ви побачите знайомі назви. І ромашечку, і зверобій, і оліву, і польовий хвощ, і, а, і екстракт соснової кори, і екстракт лаванди, і, і екстракт пажить. Ну, багато що, але всі ці рослини, вони мають лікувальний ефект. І це ще один плюсик, і дуже жирний плюсик, бо вся наша косметика має лікувальний ефект. І якщо ми... О, якраз, якраз те, що треба. І от я вам хочу сказати, от у нас є такий крем, хто в компанії, той знає. Крем зверобій. Ми знаємо, що він лікує рани. І це не просто слова. Це були дослідження, які підтверджують, як рани на обличчі, на тілі загоюються, який він має ефект регенерації, відновлення шкіри, як він чудово працює при псоріазах, при екземах, при нейродермітах, при пелюшкових дерматитах маленьким діткам. Розумієте, як воно працює? Значить, за оцей рахунок, що це в нас космецевтика, і за ті, за ті компоненти, які там є, рослинні концентрати, рослинні. Але це ще не все.
Ідемо далі. Ще що у нас таке, що може в когось і нема взагалі? Наша компанія використовує так звані трансдермальні технології. Що це таке? Скажете, таке слово придумала. Що це таке? Головна задача косметики, щоб вона працювала, щоб вона у вас не залишалась на поверхні епідермісу, і щоб у вас не було бажання, от ви нанесли і зразу зняти. Бо воно не дає шкірі дихати, воно так шматтям лежить на обличчі. А наша продукція доставляється туди, куди заплановано нашою формулою. А де відбуваються процеси в шкірі? Де вони? Вони відбуваються на рівні базального шару епідермісу, може, не пам'ятаєте п'ять шарів, останній базальний, і під ним уже дерма. І от там уже працюють клітини. Так от наша косметика дає можливість клітинам працювати, виконувати свої функції так, як це потрібно. Розумієте? Не просто взяти оці властивості на себе, а дати шкірі те, що потрібно, туди, куди потрібно, щоб шкіра сама повноцінно виконувала свої функції. Так у цьому нашому кремі з веробій для його вироблення і для е, Свята, червоний, червоний, ще щоб вже одразу сказати. І оце в нашому антивіковому сорок плюс для доставки активних інгредієнтів в тому вигляді, в якому заплановано, щоб по дорозі, коли ми оце цією машинкою веземо, щоб воно не втратило свої властивості, щоб ми оті активні інгредієнти доставили до тих клітиночок в незмінному вигляді, і щоб безпосередньо в клітинці воно почало працювати. Для цього от ці два креми ви бачили, у нас використовується сучасна технологія ніосом. Щоб ви просто розуміли, що це технологія, як доставити активні інгредієнти в глибокі шари шкіри. Тобто ми дійшли до такого моменту, що дуже важлива технологія. Що не, це технологія сучасна, науково розроблена і яка підтверджена її безпечність і ефективність. Я не перший раз кажу вам про безпеку. Це дуже важливо, бо нам шкіра дана на життя, і нам зовсім не хочеться привести її в той стан, тоді лікувати роками. Да? Тому безпека – це дуже важливо.
Наступне, от бачите, я вам про одну технологію розповіла. У нас є ще одна чудова технологія. І, до речі, сьогодні вона дуже-дуже на слуху. Це теж технологія транс, трансдермальної доставки активних компонентів за допомогою пептидів дронів. Дрони сьогодні нам цілий день і ніч давали, да? Пептиди. Тобто це теж активні компоненти, які включають функції шкіри, отих кліточ, клітиночок шкіри, щоб вона працювала так, як потрібно. Це суперсучасні технології. І оце у нас, ну це вже свята результати. Ні-ні-ні-ні-ні. Оце у нас в ягодах гожі крем, це пептиди дрони, там пептиди меді. І у нас є маска золота. Це суперпродукт. От суперпродукт. Ми використовуємо ту технологію anti-age п'ятдесят ікс. Це, до речі, була технологія розроблена в Іспанії свого часу. Але подивіться, ну тут те, що я вам сказала, ви можете прочитати, подивитися, да? Що це нам дає? Це нам дає дуже високий рівень ефективності нашої продукції. Ну, оце з точки зору технологій. Тепер мені ще хочеться е, вам сказати з точки зору упаковки. Я не знаю, сьогодні дівчата не казали, але у нас вся упаковка еко. Вся. І що мені дуже подобається, дуже, візьміть наш любий крем, ну хоча б оцей. Подивіться, який там отвір. Тобто ваш пальчик контактує тільки з тією кількістю крема, яку ви будете наносити на обличчя. А все інше, процес окислення не відбувається таким чином, коли у вас отака банка відкрита і ще й ручки туди залазять. Тобто оце ще екологічна упаковка, яка дає можливість зберегти оту формулу, суперформулу, яку зробили, до того моменту, коли ви закінчите використовувати крем, і у вас не буде виникати питань, а чому? Може, там уже не те? Бо якщо ви баночку, я думаю, що у багатьох жіночок таке було, коли відкриваю баночку з кришечкою, а там уже весь крем на фракції, да? Тут олія, там вода, там ще щось. У нас такого нема, бо ми його зберігаємо так, як потрібно, екологічно зберігаємо. Наступний момент, який дуже-дуже важливий, дуже.
Це е, те, що компанія нас з вами дуже любить. Дуже. І дає нам продукт високої якості за доступною ціною. Ви підіть, подивіться в ті ж магазини мас-маркету. Подивіться, скільки там коштують креми. Подивіться, і вони поруч не стояли з нашими. Тобто ми маємо з вами можливість користуватися продуктом безпечним, високої якості за доступною ціною. Оце супер в нашій компанії. І тепер я вам постійно кажу: безпека, безпека, безпека. А як можна перевірити безпеку? Яким чином? А ви чули, що Лайна сказала, скільки в нас сертифікатів? Ви чули? Серед них які сертифікати? І джі ем пі, і ІСО, і ПРОКС, і Космос, і Халяль. Тобто це сертифікати, які кажуть вам, що продукт безпечний, ви можете їм користуватись, що він пройшов всі потрібні випробування і має підтвердження якості і безпеки. Ну, оце так коротенько, а, все вам, все вам це показали. Тепер, знаєте, що ще хотіла е, декілька слів сказати? Що в нашій компанії, от мені це теж дуже подобається, що в нас нема отих сформованих лінійок, отакий набір, отакий набір, отакий, ні. У нас е, косметичні засоби взаємно замінюють одне одного. І тому кожна з вас, а може чоловіки, в мене, до речі, чоловік дуже обожнює і наш крем з екстрактом кори сосни, зараз він чебрець йому подобається, а то він використовував наш для зменшення зростання волосся, і той використовував. Тобто все, що, все, що побачить, каже, можна я візьму? Кажу, будь ласка, користуйся, що, що подобається. Так, і я вам хочу сказати, що кожна з вас може зробити собі певну лінійку і розширювати її. І якщо щось, якась складова закінчилась, ви можете взяти іншу і безпечно продовжувати свій оцей процес. Значить, дивіться, у нас є всі продукти для того, щоб забезпечити вам Щоденний догляд, базовий, все є. Тобто це у нас і вранці, і ввечері ми робимо, да? Це ми очищення. У нас для очищення, будь ласка, є для е, нормальної шкіри і жирної, у нас є умивалочка, ми називаємо, да? Дуже подобається. У нас є молочко для більш чутливої шкіри, сухої шкіри. Тобто завдяки цьому ми виконуємо очищення. Обов'язковий етап, обов'язковий тонізація. Обов'язковий. Ви знімаєте залишки того, що не дочистили, будемо казати, і вирівнюєте рівень пі ейч. Тобто готуєте шкіру для наступного етапу. А наступні етапи вранці, що нам з вами потрібно? Нам потрібно і зволоження, і більше захист. Хоча наші всі продукти, вони мають ефект і зволоження, і живлення, і захисту. Захист нам потрібен. Ну, все одно пропоную, у нас є з вами такі м- засоби, які захищають нас. От у нас є, якщо ми кажемо лосьйон з аргановою олією, там хоч і невеликий сонцезахисний фактор, але дуже гарно працює. На цей лосьйон гарно накладається декоративна косметика. Будь ласка, можете. Значить, дивіться, любий би крем, який ви не взяли, він вам в цю лінійку впишеться. Але головне відчувати свою шкіру. Бо все одно ми різні. І комусь це подобається більше, а комусь менше. Я маю на увазі шкіру. Да? Тобто ви можете спробувати і в лінійку це включити, вибрати з наших косметичних засобів. Ну і гель для шкіри, для шкіри навколо очей дуже лагідний, дуже ніжний, який зменшує наші оці гусячі лапки, набряки зменшує. Тобто працює, дуже гарно працює. І ввечері нам в цій лінійці що більше потрібно? Більше потрібно живлення. Тобто у нас є, от ми показувала вам червоний крем сорок плюс, жіночки його обожнюють, бо в ньому, дівчата, дванадцять екстрактів рослин. Це не просто так наколотили, їх же треба поєднати в ті пропорції, щоб вони працювали. І там три рослинні олії. І цей крем от як збиті вершки. І коли ви наносите на шкіру, шкіра думає, о Боже, чим мене погодували, як смачно. Тому, будь ласка, користуйтесь. Але декілька слів хочу, хочу сказати про Про наші... У мене є ще час? Все. Ну тоді все. Тоді, якщо часу нема, хочу вам побажати, щоб ви були молоді, здорові і красиві. Але мені потрібно дві хвилинки. Дівчата, хто користується нашою косметикою? Так, Лайна, швиденько. Свята, швиденько. Значить, дівчата, от я їм даю питання. Ну, щоб вони там не соромились, я почну з себе. Я почну з себе, я вам сказала, з чого я почала. Значить, ви чули, що я Кулик Неоніла, але я хочу вам сказати, скільки мені років. Мені через місяць буде сімдесят два роки. Це наша косметика. І коли я кажу, який крем я більше всього люблю, та ви знаєте всі, не можу виділити. І оце я дівчаток прошу, щоб вони сказали свій вік, скільки, швиденько, який термін вони користуються, і може в них є улюблений крем. Будь ласка, швиденько.
Мені без двох хвилин п'ятдесят три. Мій улюблений крем – це червоний, про який тільки що узнала все, що раніше не знала, але <laughs> користувалася. Значить, улюблений – це чебрець і, е, е, хотіла ще, і з чорним тміном. Дуже, дуже подобається крем з чорним тміном. Передаю.
Е, мен- Я Лайна, мені, о, Боже, п'ятдесят сім років. Знаєте, я забуваю. Останніми роками забуваю, скільки мені років. п'ятдесят сім. А, і я користуюся цією косметикою п'ять років. Ну, от я прийшла з першого дня. Я знов таки питання про те, який у нас улюблений, вони всі неймовірні просто. І зверну увагу вашу на сироватки, просто обожнюю, з колагеновою, з гіалуроновою кислотою, з, з гіалуронатом натрія, да, з вітаміном С. І дуже люблю лосьйон з арганом. Він ес пе еф п'ятнадцять має, дуже класний, прямо захист дає вот этот від нашого сонця такого, ну і дає зволожуючий ефект, і, сподіваюся, омолоджуючий. Дякую.
Дякую. Ой, треба рахувати. Ой, мені п'ятдесят два роки. Я користуюся нашою косметикою шість років, скільки я в компанії. І ви знаєте, у мене є все, я все люблю. Я люблю пілінг, золоту маску. Я обожнюю наш гель для умивання. Я обожнюю пілінг, всі креми. І зараз сироватки – це взагалі моє кохання. Вони в мене завжди відкриті всі. Нова маска каолінова вийшла, це теж, ну, таке просто щастя. Ось, і зараз новий крем із цими, з ензимами. Бромелайн – це просто неймовірний крем, новинка, який нам подарував президент, і ще краще працює, тому що з рук президента. <laughs> Ось, і дуже люблю всю косметику. Дякую.
Знайшли чим хвастать. п'ятдесят два, а мені вісімдесят перший рік. І я дуже-дуже люблю всю нашу косметику, всю прямо. Жалко, що вона пізно прийшла в моє життя. Ну, десь чотири роки тому. Якби раніше, то було б мені, може, теж п'ятдесят. Ну, не важливо, дивіться, вся косметика в нас супер. Я навіть не знаю, що з них вибрати. Ну, цей крем, який появився, от Свята в мене перехватила, це взагалі супер. Хто його не має, я вже ним користуюся, думаю, що на слідуючій зустрічі мені піде туди менше буде років, чим зараз. Да, буде сімдесят один. Так що рекомендую всім. Звати мене Ольга Левандовська, хто не знає. Місто Біла Церква.